Браття і сестри, слава Ісусу Христу! Кожен із нас хоч раз у житті стояв біля могили. Стояв і мовчав, бо слова губляться перед вічністю. Стояв, дивився на хрест, на фото, на холодний камінь і думав: а як же тепер жити без нього, без неї? І в той момент серце стискається, душа плаче, а очі наповнюються сльозами, що падають на землю, де спочиває той, кого ми любили. І це природно, бо плач – це не слабкість, це прояв любові. Але сьогодні я хочу поговорити з вами про те, чому не варто плакати над могилою без надії, чому не можна дозволяти скорботі поглинути всю душу. Бо бувають сльози, які лікують, а бувають ті, що ранять і нас, і тих, за кого ми плачемо. Сльози любові – це молитва, а сльози відчаю – це біль. Коли ми приходимо на кладовище, ми несемо з собою не лише квіти. Ми приносимо свої спогади, провину, слова, які не встигли сказати, і тугу, яку не можемо виговорити. І це нормально сумувати, згадувати, плакати. Але важливо плакати з вірою, а не з розпачем. Бо коли людина стоїть біля могили і каже в серці: «Боже, прийми душу мого рідного, дай йому спокій», її сльоза стає молитвою. А коли вона стоїть і шепоче: «Навіщо ти забрав, як мені тепер жити?» Ця сльоза стає докором Богові, і в тому велика різниця, бо перші сльози – це любов, а другі – це відчай. І коли ми плачемо з відчаю, ми часто не усвідомлюємо, що душа померлого чує нас, і їй стає важко від нашого болю. Душа відчуває нашу скорботу. Багато хто питає: «Отче, а чи бачать вони нас, чи чують наші слова, коли ми стоїмо біля могили?» Так, браття і сестри, душа не спить, вона живе. І хоч ми не бачимо її очима, вона близько, вона пам'ятає, любить і молиться за нас, якщо ми не забуваємо молитися за неї. Але коли ми приходимо на цвинтар і плачемо гірко, коли говоримо «без тебе життя втратило сенс», душа це відчуває і їй боляче, бо вона бачить нашу тугу, чує наш плач, але не може втішити, не може сказати «не плач, я живий, я з Богом». Саме тому святі отці казали, надмірна скорбота – це не допомога, а тягар для душі померлого. Бо коли ми не відпускаємо, коли наші сльози – це нитка, що тягне до землі, душа не може піднятися туди, куди кличе її Господь. Любов – це не плач, а молитва. Справжня любов не у тому, щоб ридати біля могили. Справжня любов – це коли ми пам'ятаємо, молимося, творимо добро в пам'ять про тих, хто пішов.
Бо коли ти читаєш молитву зі святими «Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого», ти не просто згадуєш, ти простягаєш руку допомоги в духовний світ. Кожна твоя молитва – це як промінь світла, який торкається душі того, кого ти любиш. А кожен твій добрий вчинок, зроблений за спочилих, це немов свіча, яка горить перед Божим престолом. Тому не плач, молися, не замикайся у скорботі, живи з любов'ю, бо твоя любов після смерті не зникає, вона змінюється у форму молитви. Кладовище – не місце смерті, а місце тиші. Ми часто боїмося кладовища. Нам здається, що там страшно, що це місце темряви. Але насправді кладовище – це свідок вічності. Там не смерть, а спокій, не темрява, а тиша, в якій звучить тиха надія на воскресіння. Подивіться уважно, там між хрестами цвітуть квіти, пташки співають, сонце світить, трава проростає. І це знак, що навіть смерть не може зупинити життя, бо життя від Бога. Священник, коли стоїть над могилою і виголошує: «Бо Твоє є царство, і сила, і слава», він тим самим нагадує: немає смерті для тих, хто у Христі, є лише перехід. Тому не бійтесь ходити на кладовище, ідіть туди з молитвою, а не зі страхом, бо там не жах, а пам'ять. Чому не варто ридати? Приклад з життя. Колись одна жінка прийшла до мене після панахиди. Вона втратила чоловіка і щодня ходила на цвинтар. Казала: «Отче, я не можу не плакати. Мені здається, що якщо я перестану, то зраджу його». І я відповів: «Не плач, бо твій чоловік уже не там, у землі, він у Бога, і йому потрібна не твоя сльоза, а твоя молитва». Через місяць вона знову прийшла, але вже з іконою в руках. Я зрозуміла, і каже, коли молюся, мені стає легше, ніби він поруч. І це правда, бо молитва з'єднує нас із тими, кого ми втратили, а сльози лише роз'єднують. Господь – Бог живих, а не мертвих. Пам'ятайте, браття і сестри, Бог не Бог мертвих, а живих. Усі, хто відійшов, живі перед Ним. Їхні душі не загинули, вони просто перейшли в інший вимір, де немає болю, часу і темряви. І коли ми стоїмо біля могили, то стоїмо не біля кінця, а біля початку. Бо смерть – це не кінець шляху, а двері, двері у вічність. І тому християнин не повинен плакати, як ті, що не мають надії. Ми можемо сумувати, але з вірою, що побачимо наших рідних у Царстві Божому. Надмірна скорбота шкодить і живим. Коли людина довго не може відпустити втрату, коли кожен день її життя – це лише спогади і плач, душа виснажується.
З'являється відчай, хвороби, апатія, і це не Божа воля. Бог не хоче, щоб ми жили в сумі, Він хоче, щоб ми жили в любові. Тому треба навчитися приймати втрату не як кінець, а як дорогу через біль до надії. Бо поки ти плачеш, Бог стоїть поруч і тихо каже: «Не плач, я що з тобою, і твій рідний то зі мною». Але ми часто не чуємо цього голосу через власні ридання, як правильно молитися на могилі. Коли приходите на кладовище, не треба довго стояти в тузі. Краще запаліть свічку, перехрестіться і скажіть просто: «Господи, упокой душу спочилого раба Твого, прости йому всі гріхи, вільні й невільні, і дай мені сили жити з вірою і любов'ю». Не треба багато слів, Бог розуміє і мовчання. А головне, не тікайте від життя. Бо життя – це дар, який ми маємо берегти і продовжувати навіть після втрати. Коли плачеш, згадай Воскресіння. Христос воскрес і смерть переможена. Якщо віриш у це, то не можеш дивитися на кладовище як на кінець. Бо кожен хрест на могилі – це знак перемоги життя над смертю. Тому, коли стоїш біля могили і серце стискається, згадай, що Христос пройшов через Голгофу, щоб відкрити нам небо. І тоді навіть сльози можуть стати світлими, бо вони не про втрату, а про віру. Заключне слово про тих, хто лишився, дорогі мої. Не бійтеся любити після втрат. Не бійтеся сміятися, радіти, дякувати Богові. Бо ті, хто відійшов, не хочуть наших страждань. Вони хочуть, щоб ми жили, щоб ми не забували їх у молитві, але водночас не зупиняли своє життя. Бо смерть – це лише кордон між двома світами, а любов – єдина сила, що проходить крізь нього. І коли ми молимося, коли запалюємо свічку, коли робимо добро та упокій, ми ніби кажемо тим, кого любили: я не плачу, я пам'ятаю і вірю, що ми ще зустрінемось. Молитва наприкінці. Господи, навчи нас не плакати без надії. Дай нам віру бачити Твоє світло навіть у темряві втрати. Благослови душі наших рідних, що відійшли у вічність, і зміцни нас, живих, щоб ми жили з вдячністю і любов'ю. Бо Ти – Бог життя, і в Тобі немає смерті. Амінь. Браття і сестри, пам'ятайте, плач не зцілює душу, якщо в ньому немає віри, а молитва зцілює все. Тому, коли наступного разу прийдете на могилу, не плачте, а перехрестіться. Посміхніться небові і скажіть: «Дякую тобі, Боже, за того, кого я мав у житті, і прийми його у твої обійми, бо я відпускаю». Бо відпустити не означає забути. Відпустити означає довірити Богові. А хто довірив Богові, той ніколи не втратить.